Добрий день усім! Сьогодні великий відеоогляд будинка село Козин. Ділянка в соснах, гарні локації. Через один будинок річка Козинка. Є свій від містечка є свій вихід до води. Також поруч Дніпро, річка. Знаходиться в закритій території, сам будинок 260 метрів. Будинок іде після будівельника, алюмінієві вікна, побудований із цегли сам будинок. Є друге світло в кухні вітальні. Гарні, гарні просторі кімнати зроблені. Асфальтований під'їзд іде. Є можливість придбати як 12 соток. Тут, виходить, межа з соснами, чи більше 30 соток, якщо повністю забрати з цим лісом. Давайте я тоді спочатку покажу вам сам будинок. Подивимося, потім ще я вийду на задній двір, передній двір, покажу вам своє містечко, покажу вам водичку. Трошки сьогодні прогуляємось з вами. Гарний будинок сучасного стилю. Моноліт, бетон іде перекриття. Також зроблений свердловина, септик, біосептик, каналізація зроблена. Якраз цегла залишилась, бачите, зліва. Так це все виглядає. Багато сосен на ділянці, їх тут і не підрахувати, але з виду так штук з 30, а може і більше, може і 40 є. Фасад клінкерна цегла, термодерево також фасад. І така передня зона є. Місце тут під парком місце, чи можна навіс такий сучасний зробити. Дуже красиве планування, екстер'єр, інтер'єр гарний будинку. Зараз покажу вам, як виглядає з фасаду сам будинок. Сусіди забудовані, плоский дах зроблений. Тут тротуар ще є. Гарне тихе місце. Швидкий доступ до Києва по Старообухівській трасі.
І давайте я зараз швиденько пройдуся, покажу вам, як виглядає сам вихід до водички. Подивимось з вами також і підемо з вами вже після того в сам будинок, а потім вийдемо подивимось планування будинку. Подивіться, будь ласка, на дуже гарно для хто любить рибалку. Дуже тихе, затишне місце. Якщо вам подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь. Запрошуємо вас на перегляд даного будинку. Бачите, тут лавочка така є. І давайте повернемось вже в сам будинок, розкажу вам про планування. До зустрічі. По периметру йде буде забор. Ліва частина якраз тут іде ворота. Можна паркомісце зробити, навіс боковий також. Бачите, термодерево, плитка йде клінкерна. Тут якраз система біосептик іде з переливами. І ще бокова частина ділянки. Вхідні двері, такі потужні, великі. І давайте по плануванню. Ми війшли в будинок, нагадую, 260 метрів сам будинок з другим світлом. Це така вхідна гардеробна велика. Тут сходи, подивіться на ці величезні сходи з гарним віконечком. Потім я вам докладно це все покажу. Така величезна кухня-вітальня з кухонною кладовою. Всі вікна алюмінієві, санвузол обов'язково є на першому поверсі. Зроблено всі виводи каналізації, світло, розводка вся зроблена по будинку. Все робилося для себе. Є також дизайнерський проєкт ремонту. Є бачення, як це все повинно виглядати. Зможемо вам відправити за вашим проханням. Це якраз кухонна кладова, потрібна річ, щоб кухня була завжди чиста, акуратна і велика Кухня-вітальня з другим світлом, високою стелею. І так стеля, бачите, висока, а тут ще друге світло ще більше. Також дах іде моноліт, все якісно побудоване, мінвата утеплювач, сам будинок півтори цегли побудований, так, мінвата плюс утеплювач і фасад ви вже бачили. Так це все виглядає. Великі вікна в підлогу і до стелі, і праворуч, і ліворуч. Ось тут йде роздвижна система. Так все гарно виглядає. Далі йде праворуч, тут йде пральня, потім йде котельня. І тут ще таке можна додати, об'єднати пральню котельню, підсобне приміщення зробити, достатньо місця з окремим виходом. Тут якраз світло заведено, світло три фази 24 кВт. Є в будинку, є свій трансформатор для цього. Далі йде мастер-спальня. Ну і на другому поверсі є така сама з окремою гардеробною, з окремим санвузлом. Є дві спальні, можна вибрати, чи на другому поверсі, чи на першому, зробити мастер-спальню. У власників це планувалось мастер-спальня. Це гардеробна прохідна, потім свій санвузол. Свій санвузол, гардеробна і сама кімната. З великими вікнами. Дуже гарно видно на відео, що будинок якісно побудований, все робилося для себе. Тому прошу, кому цікаво, хто зацікавився таким форматом, як для такого будинку і ціна недорога, в описі вона буде. Можна вибрати як 12 соток, чи також і 30 соток розглянути. Тоді ми подивилися з вами мастер-спальню, санузлом з гардеробною, постірочну, пральню підсобне, тут санвузол, тут, якщо пам'ятаєте, гардеробна вхідна і кухня-вітальня з роздвижною системою, з виходом на задній двір, і також є своя кухонна кладова. Так.
Давайте подивимось другий поверх. Якщо подобається це відео, ставте лайк, підписуйтесь. В описі буде ціна, контактний номер. Будемо раді вам. Це якраз між поверхами великі два вікна йдуть. Дуже зручні сходи. Для будь-кого, і для малих, і для літніх людей. І давайте по другому поверсі. Це гардеробна. Гардеробна є своя. І тут іде ще одна кімната зі своїм санузлом, зі своєю гардеробною. І така чудова панорама. Також моноліт перекриття і внизу, і на горі також. Це якраз свій. Тут вже треба подумати, чи санвузол, чи гардеробну зробити. Так, там санвузол, тут там є вихід каналізації, а тут ще одна гардеробна. Втім, ми подивилися на другому поверсі цю спальню зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. Ще одна гардеробна є. І це друга спальня на другому, а загалом третя спальня. Її планували для дитинки. І свій санвузол. Такий цікавий будинок. Можна і гардеробну замість санвузла, тут вже по вашим потребам. Відкрию вам. Вікна такі масивні, потужні. Так виглядає сам задній двір. Подивіться на ці сосни. Якщо 30 соток розглядати, то є два виїзди. І з самого містечка, і з іншої сторони також є виїзд.
Також в планах, якщо треба раптом кому 4 спальні, то тут можна цю терасу забрати і доробити четверту спальню. Є така можливість, якщо це має значення для вас. Так, будинок 260 метрів з трьома спальнями. Так, є 3 гардеробних, 3 санвузли, велика пральня з окремою котельнею, величезна кухня-вітальня з другим світлом, кухонна кладова є. Дуже гарний проєкт. Зараз тоді з вами підемо на задній двір, подивимось повністю ділянку. До зустрічі. Якраз розсувну систему відкрив, також алюмінієва. І подивимось з вами зараз задній двір. Ділянка дуже гарно відчувається, навіть якщо взяти і 12 соток, ну хто хоче більше об'єм, хто хоче більше сосен на ділянці, то прошу, що зацікавило такий варіант, то можна аж 30 соток мати зі своїм лісом, зі своєю парковою зоною. У сусідів у всіх те ж саме, великі такі території. Так виглядає сам будиночок. Дивіться на ці сосни. Покажу вам так згори, щоб ви їх подивилися уважно. Так? Супер, їх тут просто безліч. До речі, також зроблено таке підсобне приміщення. Свій трансформатор, як я казав, зроблений. І підсобне приміщення, воно все з бетону. Можна як сховище використовувати за необхідністю. Такий цікавий проект є в наявності. Всім, кому цікаво, запрошуємо вас. Дуже цікава пропозиція по ціні, по місцю знаходження. Поруч вода, ліс на ділянці. Ділянка і будинок варте вашої уваги. Чи можна технічний виїзд, чи головний виїзд, кому як до вподоби зробити.
Я показав повністю весь відеогляд ділянки будинка. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Та? Ставте лайк, підписуйтесь. Також в описі ціна, контактний номер. Будемо вам раді. Всім гарного дня. До побачення.